Всім привіт! Взяв ось такого культиватора. Хочу його переробити, полоть гарбузи. Середні лапи повикидати, його трохи підшаманить. Ну, як бачите самі на відео, трошки треба руки прикласти. Можна було б, звісно, і своїм полоть гарбуз. Ну, ми трохи не підходить. Зараз покажу свій. Ось такий мій культиватор. Я ним пробував полоть. Викинув середні лапи і полов. Ну, коротше, він поле, ну не так, як хотілося би. Не так поле, як гладить. Зараз покажу результат. Такий результат, як видно, бур'ян убрало. Ну, не так хорошо, як би хотілося. Всходи тут теж хороші. Так, це ось є відео, де я кропив отут досходово гарбуз. А це ось огріх посередині. Не зацепив оприскувачем, зеленіє. Надо приїхати убрати. Приступаю крутить гайки. Якщо щось вийде, обов'язково покажу і вам. Культиватор бомба. Тут запас міцності. Він, мабуть, і моїх правнуків переживе оце железо. Одну лапу зняв, другу лапу розкрутив по центру, не відпадає. Думаю, да що ж воно таке? А вона ще й заварена. Ах, он видно, да? Заварено, оце ж болтів мало. Надо ще заварити. Нічого, зараз будемо відрізати. От діди уміли робити вещи. Заварено все. Проварено, болтами закручено. На віки вічне. Ох і діди. Болти бачили коли-небудь такі? Я не бачив. І показую вам.
Капець. Селдепія конкретна. Прогнав мене дощ від роботи. Ну, хоч хороший ллє. Плюсик до врожаю. Собрав я цього культиватора. Добавив боронок. Тую лапу здвинув вправо, тую лапу здвинув вліво. Середні і саме крайні лапи убрав, мішають. Зараз виїду, попробую міжрядку бить. <clears throat> Ще, возможно, придеться убирати опорні котки. Якось так. Їду пробувати. Коточки ці. І культиватор чогось виглядає більш у ліву сторону. Хоча на тягах все рівно. Ну, коротше, зараз виїду в поле, побачу, що воно показує. Заїхав на рядок і виходить те, що я й говорив. Ліва сторона, каток якраз іде по рядку гарбуза. Здвинуть культиватор в праву сторону вже не можу. Там все і так в натяжку. А так працює культиватор гарно, боронки чухають. Бур'ян увесь убирається. В общем, ще треба трохи допрацювати цю всю систему. Дай так. Зняв котки, зараз обратно їду в поле. Так, і виходить ось така красота. Це я пройшов в ту сторону, зараз із берега вертаюсь обратно. А це я пробував вже своїм культиватором пружинним. Тут, наче хтось картошку посадив. Ну теж класно, але все одно не то. З боронками лучше. Ви можете представити, наскільки легше стало аж на душі. Зараз трохи підрегулюємо, підсохне і можна працювати.